Якими можуть бути ознаки підвищеного рівня цукру в крові? Невеличкий дисклеймер. Все, що я зараз буду говорити, відноситься до людей зі здоровим метаболізмом. Звісно, найкращим способом зафіксувати, чи якась їжа збільшує різко рівень цукру в вашій крові, є глюкометр або сенсор безперервного моніторингу рівня глюкози. Але є кілька ознак вашого самопочуття, які можуть вказати, що ця їжа підвищує цукор і її краще уникати. Отже, перша ознака. Десь за годину-півтори після їжі ви починаєте відчувати, як ваше серце колотиться, вам стає трошечки навіть спекотно і взагалі якийсь такий стан трохи тривожний. Ознака номер 2, вона може йти за першою ознакою. Десь за 2-3 години після їжі ви почуваєтесь втомленими. Вам хочеться спати і вам знов хочеться їсти. Ці два симптоми, які йдуть один за іншим, можуть вказувати на те, що після їжі спочатку ваша глюкоза дуже сильно зросла, а потім нормальним чином дуже сильно впала. Подібні гойдалки шкодять не лише вашій фігурі, подібні гойдалки шкодять усьому вашому метаболізму і навіть в майбутньому можуть призвести до діабету другого типу. Тому, якщо ви помічаєте за собою подібні відчуття після якоїсь їжі, її саме вам краще уникати.